Фармадол таблетки від головного болю.
Лекторії, барахолка, атмосфера куражу та...
Інклюзія в великому місті. Я зараз знаходжусь на дуже крутому івенті, а от чим саме і чому він такий крутий, а також що всі ми з вами маємо знати про інклюзію? Ходімо дізнаватися.
Це «Кураж базар» – одна із найпопулярніших благодійних барахолок Києва. І сьогодні тут все про безбар'єрність і свободу від будь-яких кордонів, і фізичних, і ментальних. За роки існування барахолки, розповідає її засновниця Альона Гудкова, вони крок за кроком створюють рівний для всіх простір.
Наша задача основна – це соціалізувати цивільних людей в життя після війни, так само, як і людей з інвалідністю в життя цивільних, тобто всіх їх перемішати в такій якби неофіційному вайбі, да, тобто там, де вони зможуть між собою спілкуватися просто без офіціозу, без якихось рамок і обмежень.
Тож саме суперх'юманси сьогодні тут і головні спікери, і гості. Керівниця благодійного проєкту з протезування «Суперх'юманс» Ольга Руднєва каже, людям з різними видами інвалідності, а особливо нашим військовим після бойових дій, досить складно знову інтегруватися в активне звичайне життя. Тому всі сьогодні мають звикати до того, що на вулицях з'являтиметься все більше різних, але рівних людей.
Багато хто каже, мені шкода, я не можу дивитися, ось бо у тютю. Ну, знаєте, ось починають прям жаліти е, людей з інвалідністю. Як з цим боротися?
Все дуже просто. Люди, які мають інвалідність, вони пройшли через великі випробування. Не треба жаліти людину, яка може сильніше за вас. Ви не знаєте про це. Ну, це дивно жаліти людину, яка йде на протезі, витрачає на двісті відсотків більше енергії, ніж ви.
Це Денис Кривенко, один із суперлюдей. На фронті отримав поранення в результаті потрійну ампутацію кінцівок.
Нам Оля розповідала, що от військовим, які перший раз сюди приїжджають, трошечки
Важкувато, так, тому що більш хлопців військових не виходять з соціуму. Це дуже погано. Потрібно показувати себе людям, щоб розуміли, які травми зараз хлопці отримують.
Але аби нашим хлопцям легше було виходити в люди, ми з вами теж маємо працювати над своєю поведінкою.
Не закривати дітям очі, не відводити, не дивитися і так далі. Тому що в наступний раз дитина буде сприймати це як щось страшне. І більше спілкуватися.
І якщо дітям очі закривають, то дорослі часто навпаки пронизують поглядами, розповідає незламна Руся. Дівчина у свої вісімнадцять пішла на фронт, де втратила ногу.
Коли ти відчуваєш двадцять чотири на сім погляди, ти приходиш, людина обертається, ну так один день, другий, п'ятий, вже півроку, це вже дратує. Тому я вдягла джинси, штани, не могла їх зняти два тижні. І от сьогодні, сьогодні ти в шортах. Другий день, як я вже стою в шортах. Для мене це був якийсь новий етап зняти знову штани і надіти, відкрити ноги.
То щоб позбавитися від стереотипів, дивних поглядів, непотрібного жалю до людей з інвалідністю, на куражі сьогодні ось така спеціальна локація від суперх'юманс. Тут ви можете спробувати, як це носити протез та пересуватися на кріслі колісному. Тож я з допомогою телеведучої громадської діячки та консультантки з питань безбар'єрності Уляни Пчолкіної зараз і на собі випробую, як це їздити на кріслі колісному.
Ой, це дуже, це реально дуже складно.
Трошки далі.
Далі.
О, отак.
Так, а як мені повернути?
Одне колесо тримаємо, друге крутимо. Ваші враження?
Мої враження, я чомусь собі уявляла, що це так просто. Серйозно, а тут просто, мені здається, моя ліва і права півкуля, вони не хотіли синхронізуватися між собою, як і мої руки, абсолютно.
Ось таке випробування на собі і дає нам найкраще розуміння, що ж таке і для чого нам усім безбар'єрність.
І тому говорити, що це якісь інші люди з інвалідністю чи інші якісь в сферичному вакуумі люди на протезах чи на кріслах колісних, це нечесно. Тому що я не обирала свою інвалідність, двадцять один рік я потрапила в Д Т П. А зараз на нас ще й летять ракети постійно. Тому це стосується нас всіх.
І наостанок Уляна Пчолкіна та комік Василь Байдак за довідником безбар'єрності від першої леді Олени Зеленської провели вікторину «Хто хоче стати безбар'єрним?», аби всі ми врешті усвідомили, які правильні слова вживати. Не інвалід, а людина з інвалідністю, не інвалідний візок, а крісло колісне, не ампутант, а людина з ампутацією, не німий, глухий чи сліпий, а людина з порушеннями слуху, зору чи людина, яка не говорить. Адже найголовніше саме людина. Різна, але рівна.